Порівнюємо, де жити дешевше, в Ірпені чи в Києві.
Перевіримо.
А ми в Синергія Сіті, магазин Orange.
Ми в Києві зайшли в один з продуктових магазинів, але нас не впустили, тож будемо говорити середньостатистичні ціни продуктів в Києві.
В Синергія Сіті ми знайшли молоко за 57 гривень. Тут 2,5% жиру.
А в Києві середня ціна на молоко 57,49.
З десяток яєць ми знайшли за 77 гривень, але вони XL, вони якісь більші, ніж стандартні.
В Києві ціна за десяток яєць орієнтовно 75-80 гривень.
Хліб тостовий світлий 42 гривні, плюс є тут 50 гривень, але він тостовий злаковий. Ось. Тут кому як більш до душі.
А в Києві ціна хліба 32 гривні.
Кава в Синергія Сіті на будь-який смак. Ось, але ми беремо стандартну тут Якобс, вона коштує 190 гривень.
Кава Якобс Мелана по акції буде коштувати 230 гривень за 250 грам.
А тут 6 літрів води 62 гривні.
А в Києві бутель води буде коштувати приблизно 60 гривень.
Масло 110 гривень.
Середня ціна масла в Києві в таких магазинах буде коштувати 100 гривень. В Києві загальна сума вийшла ось така. Якщо вам були цікаві такі порівняння, пишіть в коментарях, і ми зробимо ще одну частину. І підписуйтесь.